Як прив'язати мормишку до вашої жилки? Якщо мова йде про мормишки з наскрізним отвором, то я використовую ось цей вузол. Оскільки мормишка дуже дрібна і її отвір не дає змогу просунути товсту жилку, для наглядності я візьму звичайну джиголівку та товстий флюр. Уявляємо, що я проселяю нашу моножилку зверху вниз зі сторони жала. Ось таким чином. Просунули. Тепер ось тут двома пальцями фіксуємо. Зафіксували. Є. І тепер навколо вісі нашого гачка робимо п'ять, шість, сім обертів, в залежності від товщини вашої жилки. Чим тонша жилка, тим більше обертів. Зробили, уявімо, що я зробив там сім обертів. Зафіксували ось тут. Беремо кінець нашого флюрокарбону, проселяємо в цю сформовану петлю, затягуємо, обов'язково перед цим послинили це все і затягуємо. Все, вузол готовий. Тепер нам треба його затягнути. Ось так ми його затягнули. Все. Ось ваш вузол, ось ваша мормишка, тільки гіпертрофована, ясна річ, тому що на ось цій мормишці було б вам вкрай складно це показати у зв'язку з мінімальними її розмірами. Нам залишається лише відтяти зайвий шматок флюрокарбону, ось таким чином, і ми можемо рибалити. Якщо ви ловите на лісотки або будь-які інші мормишки з вушком, є ще варіант, який дозволяє збільшити свободу руху самої мормишки. Це звичайна вісімка. Так, для наглядності скористаюсь джиголівкою та флюрокарбоном. Просовуємо наш флюрокарбон в вушко уявної мормишки. Просунули. Беремо ось так з запасом. Є. Супер. Тепер що ми робимо? Формуємо звичайну ось таку петлю. Ось таким чином сформували нашу петлю. Є. Тепер беремо цю петлю і просто прокручуємо один раз. Ось таким чином. Прокрутили. Зафіксували це все отак от пальцями. Беремо нашу мормишку, просовуємо її ось сюди. Просунули. Все, у нас ось наша вісімка. Тепер, що потрібно зробити? Це все треба обов'язково зараз змочити, затягнути і при затягуванні пальцями змістити вузол якомога ближче до самого, до самої мормишки. Таке з'єднання забезпечує максимальну свободу руху коливань мормишки. Дивіться, ось наша вісімка.
Нам її, я зараз не буду, але треба пальцями її буде змістити ось сюди максимально. Ось таким чином ваші лісотки будуть давати більший спектр коливань. Є категорія рибалок, які вважають, що дві жилки та вузол будуть неодмінно відпугувати обережних представників іхтіофауни. І деякі обов'язково запитають, а чому б не скористатись просто меганадійним клінчем? Зараз поясню. Ось ми зв'язали наш клінч, затягнули і все нібито нормально. Жорстке та надійне з'єднання, але є один нюанс. Коли ви здійснюєте переходи, чіпляєте за щось на дні, або просто опускаєте вашу мормишку у лунку, нерідко відбувається ось що. Бачите? Вузол змінює своє положення на вушку гачка, що призводить до повної втрати гри мормишки. Чи є риболови, які в'яжуть клінчем? Так. Чи можу я рекомендувати вам цей вузол? Ні. Дуже сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо так, то, будь ласка, тисніть свої князівські вподобайки, напишіть якийсь коментар та підписуйтесь нарешті на канал. Зичу вам міцного здоров'я, нехай щастить та до нових зустрічей!